Щось там казали презентація.
Винесли на Личаків. Тепер ми не маємо поховань в центрі Львова, правда, ви їх не бачите, ну, їх не існує. І коли винесли всі ці поховання, це підземелля засипали. Ось чому ми тепер робимо розкопки. Все, що тут розкопують, тут і лишають. Ходіть, покажу, що знайшли. Цей саркофаг тоді зробили. А все дуже прозаїчно, бо всі ми маємо точно старших родичів, особливо бабусь. І ви знаєте, що в певний час вони починають відкладати гроші на чорний день. Це добре, це добре, це так має бути. Бо людина природньо повинна сама підготуватись морально хоча б і, ну, там, якось елементарно, практично до відходу. Ненормально, коли людина не має часу на підготовку. Ненормально, коли людина помирає несподівано. Оце ненормальна смерть. А ця смерть природня, вона є нормальною, вона є природньою, зрештою. Чим закінчується? Люди, чоловік хворіє. Він не простий чоловік, він у місті є архієпископ. Архієпископ – це людина, яка є найвище поставленим священником. Ну, хто, як не він, своїм парафіянам має показати, що от дивіться, моє здоров'я є в небезпеці, Господь може покликати до себе, я готуюсь, правда? І так мали би робити всі інші, по мірі своїх можливостей, зрозуміло. Всі поховання, чому його не винесли?
Воно там не було?
Або тут нічого не було.
По-перше, тут нічого немає, він не заважає. А по-друге, люди, а попробуйте підніміть. А дві тони. Навіть якби ми це підняли, пам'ятаєте прохід, яким ще ми зайшли. Ну, щоб це винести, не пошкодивши, вам доведеться розбирати стіну. А тепер подивіться віконечко. Щоб ви просто усвідомили, чому ця церква стоїть чотириста років. Люди, товщина стін два з половиною метри.
Дай мне посмотреть.
Ця церква колись пережила попадання бомби.
Ого, какая дырка.
Як бачите, стоїть.
Близькість наша.
О, геніальне питання, а ми не знаємо. Ми думаємо, що його не могли занести, його, скоріше за все, тут і робили. Цілком ймовірно, враховуючи, що в цій, цій кімнаті більше не було поховань. Тобто це чисто як майстерня могло бути. А тепер ходіть, покажу, чого ми сюди насправді приходимо.
Іди, іди тепер подивися.
Бо то не дивитися саркофагів. Ходіть, покажу, що цікаво.
Ширина, дитини.
Добре, цей макет найперший. Він є маленький, і через те людям здається, що все було таке дуже, ну, дуже-дуже мале. Дивіться, отут є річка, бачите? Оце та полка, про яку ми говорили на вулиці. Оперний, ось тут. Проспект Свободи, це те, що я вам казала, добре? А ми з вами фізично зараз ось тут знаходимося. Це наше місце знаходження. Місто шістсот на шістсот метрів, бачите? Тепер дивіться, в чому є особливість. Як тільки-тільки Львів заснували, то ми вважаємо, що він знаходився не тут, а тут.
Бо на це вказує архітектура.
Вони намалювали, зробили ігор і Ігор Кракова.
Якщо тут маємо найстарішу архітектуру тисяча триста шістдесят третій рік, то, ну, церкву збудовано вірменську, то тут маємо тисяча двісті сороковий, на сто двадцять років раніше, правда?
Ті самі люди, які зробили наші російські макети. Зараз нас видно, то ми почнемо спокійно розповідати вам. Дивіться, тут можна сказати, ну тут небагато чого зберіглося з архітектури, скажімо так, макети порозбирали всі оборонні споруди, але дуже цікаво.
Є велика проблема. Якщо Львів початково заснований тут, чому всі ходять зараз тут?
От дивіться, в соборі Святого Юра хтось вже був?
Ми не знаємо.
Були, ви отак виглядав раніше, зверніть увагу, да?
Але історики то є люди, які включають трошки фантазію.
Це, це така оборонна споруда була величезна, да?
Якщо ти щось не знаєш, то, то догадуйся.
Наприклад, тут у нас Галицька брама, я вам було на макетах показувати, Галицька, Краківська брама, це внизу виїзди до Львова.
Ну і дивіться, ми не знаємо, коли Львів заснований. Ми не знаємо, хто це зробив. Але всі погоджуються, що місто було фортифіковане в часи правління Данила.
На жаль, теж не зберіглися, але це Ігор Кракова, наші такі потужні дослідники, які реально все своє життя присвятили е, саме дослідженню Львова.
Данила того, що ви в школі вчили як Галицький. Бачите, як підписано? Вже не Галицький, вже так не кажіть, бо той би чоловік став з могили, то би вмер ще раз, якби дізнався, що він Галицький.
Тобто вони і переймають участь в цих роботах, е, там розкопують якусь церкву, наприклад, фотографують, вивчають документи, якісь там, якісь гравюри в нас є, і документи, архіви якісь канцелярії.
Його син Лев, власне, ми вважаємо винуватий в тому, що місто назвали на честь його. Левове місто, Львів город, так? І, власне, коли він починає правити, це місто стає головним на Русі.
Все на основі цього зроблено. У нас, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому вісімнадцятому році дійсно от у нас теж цей буклет, я вам біля показати на автобус, то ми таке місце викопали церкву тисяча п'ятсот тридцятого року.
Тому це місто потрібно широко роз-, ну, розширяти, розбудовувати. Для цього запрошують до Львова вірмен. Бо це люди, які забезпечують торгівлю в той час. Запрошують німців, бо це люди-ремісники.
Уявляєте, що церкві знайшли, реально знайшли дерев'яну каналізацію, знайшли навколо церкви цвинтар, ну це викопали фундаменти, але потім вимушено було церкву засипати, ну, місто.
Запрошують сюди ще й євреїв. І таким чином у Львові від початку заснування Львова утворюються чотири громади. Українці, хто заснував, русини тодішні, вірмени, німці і євреї.
Хоча я не знаю, чому вимушено.
Не чуєте поляків.
Можливо, була церква там скляним коробом, да?
А знаєте, що були? Ну, всі знають, що у Львові жили поляки, правда?
І люди би похоронили, і люди історичні бачили, як виглядала церква того часу.
Знаєте, чому не було? Бо той чоловік з ними воював. Не можете ви запрошувати до міста людей, з якими ведете війну.
Ну, а кількість, величезна кількість всього, всього коротко арки.
Львів поляки будуть жити у Львові майже п'ятсот років. Тепер дуже важлива річ. Перш ніж ми зайдемо в цю кімнаточку, я хочу вам показати оцей електрощиток, добре? Показую вам його тільки тому, що це сучасна фірма, вона до сьогодні існує, вона тоді називалася Siemens Гальське, а зараз просто Siemens. Коли у Львові почали робити електрику, у нас саме ця фірма займалася електрифікацією, і цей електрощиток для запобіжників. Вони тут от мали би ставитись. Якщо я не забуду, я вам потім покажу будинок, в якому він в робочому стані. Це дев'ятнадцяте століття. Непогано, правда? Давайте пройдемо, щоб люди могли вийти.
Такі робочі.
Пише історик. Тому всі вороги, які атакували Львів, зазвичай заходили з цієї сторони. Тут було підвищення, з якого дуже добре було атакувати місто. Львів'яни це усвідомлюють. Ось чому сюди йде місто на клин. Тобто ми зменшуємо зону обстрілу. Ну і через те місто ніколи не було квадратне. Добре? Тепер дуже важлива річ. Чому оцей Львів ми не впізнаємо?
Бо він так сьогодні не виглядає. Ну, зрештою, люди, оце місто в такому доброму стані фортифіковане, не було захоплене ворогом протягом чотирьохсот років. Я не знаю, чи є в Європі місто, яке не було ні разу атаковане за чотириста років. Мається на увазі, щоб прям ворог зайшов, добре? Брали місто в облогу регулярно, двадцять чотири рази, але жодного разу ворог так і не прорвав мури. А тепер дивіться, через те, що місто є дуже безпечне, всі хочуть так жити, правда? Зрештою, населення росте в астрономічній прогресії. Там ми маємо населення три тисячі, тут ми маємо населення вже в дванадцять тисяч. А площа не змінюється, ми не можемо руйнувати фортифікацію, щоб розширити площу. Тому бачите, як стоять будиночки? Одне до одного, дуже-дуже близько. В результаті у Львові немає жодного дерева. А нема де дерева садити. У нас там, де дерева, то там труни лежать, розумієте? Зрештою, ця щільна забудова призводить до одного поганого ефекту. У Львові пожежі, причому регулярні, бо будинки, на які ви дивитесь, є дерев'яні. Львів не боїться ворога, Львів боїться вогню. Якщо згорить один, займуться всі сусідні. Тому під час пожеж інколи гасили не будівлю, що горіла, а поливали сусідні будинки, щоб вони просто не зайнялись. Зрозуміли, як це працювало? І тепер уявіть собі, четверте червня, аномальна спека. І одна з будівель починає горіти. Через два дні уже нічого не зберігається. Уявляєте? Дуже швидко, правда? Чим це закінчується? Закінчується тим, що через два дні місто повністю вигорівше, ну, за винятком тільки, дивіться, церков. Ну, церков будівель з каменю, а будинків звичайних нема. Тому через два дні львів'яни вирішують, що місто вже відбудові не підлягає. Тобто вони хочуть його залишити. Ну, але очевидно, що ми з вами стоїмо у Львові, таке не залишили. Бо згадали, що ми з вами ж не сироти. Ми маємо країну, а в країні є король, якому ми справно платимо податки. То, може, нас в часі біди він теж підтримає, правда? Тобто в дві сторони це має працювати чи як? Ні-ні, король грошей не дасть, можете не сподіватись, він не для того миропомазаний Богом, гроші оце роздавати всім підряд, правда? Він дає привілей. Привілей для Львова звучить так. Я звільняю ваше місто від сплати податків на наступні двадцять п'ять років. А тепер уявіть собі, як це звучить для бізнесмена. Приїжджай, живи, працюй, розвивай бізнес і нікому нічого не будеш винен. Це офшор. В результаті місто повністю відновилось, але уже тепер відновлюється воно з каменю, бо камінь це не горить. Зразу з каменю люди могли теж будувати, правда? Наші це експерименти з деревом. Люди, але камінь це дорого, і це довго, і цю будівлю кам'яну попробуй потім отопи, обігрій. Власне, люди, які живуть в кам'яних будинках, постійно мають проблеми з е, запаленнями легень, тому що це просто фізично холодні будинки, а обігрівати дорого. Чим закінчується? Камінь не горить, тому хочете чи не хочете, а всі будинки тепер кам'яниці. Тепер ходіть покажу.
Місто напередодні дев'ятнадцятого століття, тоді, коли до Львова приходить австрійська державність, і вони, побачивши таку ситуацію, кажуть львів'яни, і що ж це таке робиться? Ви називаєте місто оце, а оце все решта ви називаєте село. А нічого, що село більше, як місто? Я не кажу нічого, зато місто в мурах. Ну, логічно, так? Але австрійці пояснюють, хлопці, але мури більше не потрібні. Тепер не ті часи, щоб ворог проходив з луком і стрілами і прям атакував через мури місто. Та кому це треба? Якщо ворог захоче підступити, то він просто займе вільну вершину і вистріляє по дахах все, що захоче. Ну, логічно. Тому мури насправді вже не потрібні. Розберіть. А місцеві кажуть, та, звісно. Вони нас чотириста років захищали. Прийшли тут по-німецьки балакають і розказують, що нам робити. Хай стоять, вони ж нікому не заважають. Їсти не просять. Австрійці кажуть, та та, їсти не просять, але якби хто хотів збудувати будинок, а цегла камінь нинче дорого, з мурів можна безплатно. О, що почалося. Люди, ви зранку можете привезти коня з возом, набрати собі скільки завгодно вам будматеріалу і завести додому, збудувати дачу. Ви думаєте, мури довго простояли? Ні, не довго. За два роки вже їх не було. Коли почали мури зникати, австрійські власті почали розбирати низький замок. А львів'яни в той час почали розбирати високий. За півроку замку вже не було. І от, власне, через що ми маємо з вами назву гори Високий замок, але на цій горі немає замку. Це не тому, що цей замок хтось зруйнував, захопив чи розорив. Це тому, що самі львів'яни забажали в один момент розбудувати місто. А оскільки будматеріал – це коштовна річ, то замком вдалося пожертвувати. І якщо ви думаєте, що на тому наші предки заспокоїли, то ні, мої серденька, бо вони були трудоголіки, і в них не було тоді ще електрики і телебачення. В них було багато, багато вільного часу. Вони розважалися, взяли лопати і ще зрізали оцю гору. Тепер цієї гори теж нема. Більше того, оцю гору зрізали, щоб отут досипати. Тому що вони були веселі люди. Ну, переставити гору місцями то легко, ну, звертайтеся, якщо щось. А тепер, коли ви почуєте оцей жарт про те, що давні укри викопали Чорне море, то я не думаю, що дуже смішний жарт, бо я знаю наших предків, вони могли. Так, то, то я жартую. То, добре, то не пропаганда, добре, але вони могли. Тепер давайте так от. Дивіться, у Львові ніколи не було Російської імперії. І отут ми мусимо з вами про це поговорити. Тому що коли я кажу, що у Львові була Австрійська імперія, мені мудра людина каже, а яке відношення Австрія має до Львова? Та в принципі жодного. І власне це не від нас залежало. Це була особливість тодішньої політичної ситуації. Коли оця жінка, а звати її Марія Терезія, ну якщо я не прочитаю, що Марія Терезія, ви так чисто візуально її можете сплутати з Катериною Другою. Ну бо подібні, ну, німкені, дві Принцеси в один період жили, однаково вдягалися по моді з білими перуками, ну, дуже подібні. Але є одна проблема, вони одне одного страшно не любили. Це логічно, бо вони довгий час не могли визначити, хто з них гарніший. Є така проблема в жінок. А тепер важлива дуже річ. Софія Августа Фредеріка сіла на престол Російської вже імперії, так? А тепер одна особливість. Коли Марія Терезія сіла на престол Австрійської, а сіла вона на престол в якості короля, то це сталося через те, що Габсбургів не було хлопця. І вона була єдина спадкоємиця. Ну, жінка, король у вісімнадцятому столітті – це не дуже серйозно. І в неї був сусід, його звати Фрідріх Другий, це ще один німець, руський король. І він вирішив, що молоде, зелене, недосвідчене, взяв армію, напав на неї. І в неї встиг відтяпати шмат території, який називається Сілезія. А потім через багато років написав таке, цитую. Марія Терезія, я все своє життя воював з тобою, но я тобі ворогом ніколи не був, а тільки палким прихильником. Гарно написав? Гарно. Виявляється, що він дізнається про такі секретні плани Катерини Другої проковтнути сусідню з нею країну, яка називається Річ Посполита. В школі точно вчили. А тепер дивіться, Річ Посполита – це правобережна Україна, це великий шматок Білорусі, це Балтійські території і це вся територія Польщі. Це велика, фізично велика країна. І він не витримує, пише ще й листа до Катерини і каже: Катю, у тебе є Аляска, в тебе є тайга, в тебе є Урал, Алтай і Кавказ. Ти, дитинцю, стільки територій захопила в своєму житті, що ти їх до кінця до скону віків не заселиш. А ти мені також прям під кордон лізеш. Ну, бо ж за Польщею зразу Німеччина, Прусія. Ну, то пише Катя, що ти хочеш? А він каже, я хочу Помор'я польське з містом Гданськом. Тому німці на нього деколи кажуть Данціг. Ну, по-німецьки, так? Кьонігсберг, вони кажуть на Калінінград зараз, так? Чим закінчується? Вона каже, що ще? Він каже, ще хочу Познань. Ну, тобто Західну Польщу, так? Ще мені, будь ласка, мало Польщу з Краковом, Галичину зі Львовом і кусок Волині. Вона каже, я перепрошую, а мені? А він каже, дивися, все Поділля українське, вся Білорусь, Балтійська територія і навіть Варшаву, столицю можеш собі забрати, мені не, ну, мені воно не годне. І в результаті вони так і домовились, так вони і поділились. Тепер він пише листа до неї і каже: Марія Терезія, пам'ятаєш, я тебе в дитинстві так трохи, як ми були молоді, ну так як то молоді, ну, все, всяке буває, я би хотів перепросити. Давай Сілезія буде в мене, а я тобі дам Галичину зі Львовом Краковом. Знаєте, що та жінка відписала? Фрідріху, дякую, не треба. Не діли чужі народи, розділи зсередини. Верни мені моє. На що Фрідріх їй відписує, ну так як не хочеш, то я собі лишу все. А тоді до неї приходить її син Йосип Другий, це такий її молодший, старший синочок, і каже: мама, дивися сюди. Бачиш місто Львів?
Якщо вершник сяде на коня тут, і три дні по цій дорозі скакатиме в цю сторону, він опиняється у Відні. Якщо сьогодні до Львова не зайдеш ти, завтра там зайде Катерина. Ти хочеш, щоб ця жінка була з нами сусідом? А з Катериною ніхто не хоче бути сусідом, це дуже агресивна сусідка. І розумієте, пише історик, плакала, але брала, бо вона розуміла, що це буде для неї буферна зона. Якщо Катерина колись на мене нападе, я їй віддам Галичину, яку не шкода. Зрозуміли, як це працювало? Єдина проблема – Катерина так ніколи не напала. Чому не напала? Тому що легко воювати з сусідами, чоловіками, от з османським тим султаном, та підіслав йому красиву жінку, і всі його секретні плани знаєш. А з тою жінкою попробуй повоюй, як вона все життя одружена з одним чоловіком, і вона народила йому шістнадцять дітей. Він її дуже любив. Вона, розумієте, король в неї, вона була король, а чоловік не був король. То щоб йому не було обідно, як вона йому титул імператора подарувала. Він в неї був імператор. Отак.
Зверху збудована церква.
Це бабайка? Да? Це бабайка.
Ця школа стала фундаментом для церкви
Косточки.
у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Тут двері. Під низом ще є один поверх, але там ж розкопки не закінчені. А ну зараз глянемо, що це таке.
Ми ж туди не ходили аж так?
Ми тут, ми тут не були.
Господи.
Йде.
Коротше, ми щось таке зайшли. Не знати куди.
Зараз включимо підсвіточку.
Функціонально.
Так, ми спустилися ще нижче.
Тут, напевно, до духа. Тут за духа я чую, тут дуже Ми під рівнем три з половиною. Там було, тут ще нижче. Тут ще нижче.
Червоний знак.
Ну, це чотири метри. Краще тут нічого не чіпати.
Обс... Астрономічна обсерваторія.
А намальовано там є. А що це таке оце? Вапно?
Скульптура Богородиці.
Вапно. А воно знімає?
Вапняк.
Так. Зображення не показує.
Очі, це фортеця була просто. Як ніби взяли просто сірником виколупали. Я спалю.
Перший букварик.
Перші букварик? Ого.
Перший букварик.
Класно.
Зніміть ту книжку. Будемо читати потім. У мене така камера. А літак.
Що там за королі?
Над цим підземеллям. Церква Петра і Павла. Ось яка вона всередині. Гарнізонний храм святого Петра і Павла. Ось цей храм святого Петра і Павла, який збудований над тим підземеллям, в якому ми тільки що були.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.